Добрий день, любителі світового кіно. Світ Толкіна про Володаря Перснів є одним з найцікавіших фентезі за всю історію, а тому не дивно, що фанати постійно придумують якісь теорії. Однією з найпопулярніших тем у світі Володар Перснів є та, де розмірковують про те, що б було, якщо Галадріель спокусилась на єдиний перстень, про що ми поговоримо у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Галадріель – одна з небагатьох, хто змогла подолати спокусу єдиного персню. За своєю природою єдиний перстень викликав у всіх, з ким він контактував, бажання володіти його силою, роблячи подорож Фродо, щоб знищити його, ще більш складною. Зрештою, гобіти були найбільш стійкими до його сили, і хоча люди були найбільш вразливими, ельфи були далеко не захищені. Це видно під час сцени в Лотлоріані, коли Фродо запропонував єдиний перстень Галадріель, і їй знадобилися всі сили, щоб відмовитися. Як видно у серіалі «Володар перснів. Персні влади», Галадріель – одна з найстарших ельфів Середзем'я, яка народилася у Валінорі за 1000 років до початку цього проєкту. Ще до того, як вона стала леді Лотлоріану, вона була відома як одна з наймогутніших у Середзем'ї. Коли вона отримала один із трьох ельфійських перснів сили Ненью, вона отримала ще більше сили. Ймовірно, завдяки Неньї Галадріель змогла протистояти спокусі персня, оскільки його сила полягає в наполегливості, захисті та приховуванні від зла. Однак, якби Галадріель провалила свій умовний тест і заволодила єдиним перснем у Володарі Кілець, цікаво подумати, що б могло б статися. Коли Фродо запропонував Галадріель єдиний перстень Саурона, вона поринула в монолог, пояснюючи, як вона вірила або сподівалася станеться, якщо вона його прийме. Вона сказала: «Замість темного лорда ти поставиш королеву», продовжуючи описувати версію себе, яка володіла єдиним перснем, як не темну, а прекрасну та жахливу, як ранок і ніч. Звичайно, коли її мова продовжувалася, вона перейшла до рядка «Усі будуть любити мене» і впадати у відчай. Зрештою, це ідеально підсумовує те, що мало статися. Галадріель мала намір зробити велике добро за допомогою єдиного персня, але бажання бути обожнюваним перетворило б її на могутню злу силу. Тим не менш, єдиний перстень має здатність у Володарі перснів змусити своїх жертв повірити, що вони можуть встояти проти такого зла, і Галадріель, здається, на мить подумала, що вона також може. Вона сказала Фродо, і нарешті воно прийшло, ти віддаси мені перстень безкоштовно. Оскільки муки персня починаються зі злочинів, скоєних для його отримання, де, наприклад, Смеагл вбиває Деагала, а Більбо обдурює Голума, Фродо охоче передає перстень. Звичайно, це була дурість, і Галадріель це знала. Хоча вона, очевидно, розглядала його силу незліченну кількість разів раніше, Галадріель розуміла, що єдиний перстень перетворить її на злу королеву.
Галадріель стала б жахливою силою, якби вона заволоділа єдиним перснем, і, можливо, її мрія замінити Саурона як правителя на мить збулась. Однак, створений з власної злої волі Саурона, ніхто, окрім, можливо, Гендальфа, не міг би володіти перснем, як міг Темний лорд. Зброя зробила б усе можливе, щоб повернутися до свого господаря, і в руках Галадріель цей процес лише прискорився б. Якби Галадріель сподівалася бути королевою Середзем'я, їй потрібно було б раз і назавжди позбутися своєї попередниці. Мета Саурона у Володарі Перснів швидше за все це повернути темного лорда Моргота, а цього Галадріель ніколи не могла допустити. Вона віднесла б єдиний перстень прямо до Саурона, плануючи знищити його ним. Однак, будучи Майєю, істотою набагато могутнішою навіть за такого ельфа, як Галадріель, вона не була б рівною. Єдиний перстень обернувся проти неї. Саурон заволодів би ним, і Середзем'я було б втрачено. Толкін сказав у своїх листах, що Гендальф був би єдиним, хто міг би замінити Саурона на посаді Темного лорда. З Володаря Перснів було зрозуміло, що якби Галадріель забрала єдиний перстень у Фродо, вона б спробувала ним володіти. Однак, оскільки б їй вдалося відбити цю спокусу, вона могла принаймні віднести цю річ до Мордору, щоб її знищили. Будучи носієм Неньї, Галадріель могла б навіть ефективно приховувати єдиний перстень від Саурона. Однак також можливо, що ці два кільця були б абсолютно несумісними. Одне є силою проти зла, а інше створене зі зла. Тому Галадріель, можливо, довелося б вибрати те чи інше. Тому, враховуючи, що якби Галадріель довелося передати Ненню комусь іншому, то носіння єдиного персня призвело б до розбещення Галадріель. Вона була б надто амбітною та надто могутньою, щоб продовжувати уникати спокуси вічно. З іншого боку, гобіти були набагато менш амбітними та прагнучими влади, ніж інші істоти Середзем'я, тому Фродо ідеально підійшов для знищення єдиного персня. Наміри Галадріель безумовно були б добрими, але їй ніколи не судилося самій мати справу з жахливою зброєю Саурона. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.